Привіт, Кароліночка!
Привіт.
Ось така в нас є чудова гра, яка називається «Погодуй мене». Пограємо разом?
Да!
Так, українською мовою.
Так!
Перед тобою є їжа, і нам треба її розподілити, яка корисна, а яка шкідлива. Кароліночко, назви, що тут корисне, що ми можемо їсти, а що ні.
Яблучко.
Так, яблучко кидаємо до ротика лисички. Ні, можеш так просто, а що шкідливе сюди залишай, добре?
Ні, яблуко забирай.
Так, яблучко корисна їжа, продовжуємо швиденько.
Грушка.
Голос грушка.
Грушка.
Добре, корисна. Далі. Що це? Називай, називай.
Какаушка.
Кукурудза.
Я, я їла овочі какаушку.
Так.
Вона їла ще арбуз.
Кукурудза. Кавун. Давай далі, далі, далі. Що корисне, що корисне?
Адовчик.
Помідорчик. Це овоч чи фрукт?
Овощ.
Ум, ум, розумничка. А овочі – це все те, що росте на городі, а фрукти де росте? Ростуть? Тут. На дереві. Добре.
Апельсин.
Апельсинчик – це овоч чи фрукт?
Квут.
Фрукт, тому що росте на дереві. Молодчинка. Так, це корисна їжа, молодець. Що далі?
Це огороді.
Це що?
Ага, арбуз росте огороді.
Гар... На городі, тому це овоч, так? Є дуже смачна така кашка гарбузова. М-м-м. Так, далі, що ще корисне? Капусточка така.
Капусточка салатика.
Так, це овоч чи фрукт?
Овощ.
О, овоч, овоч. Угу.
Овощ.
Молодець, годуй. Ой, лисичка каже, ням-ням-ням-ням-ням, дайте ще щось мені смачненьке. Це що таке?
Це грушка какая дивна.
Якась дивна грушка, чи вона темна? Може, це якийсь дивний якийсь фрукт? На авокадо схоже, але з хвостиком. Так, є ще щось корисне? Я бачу, ще є їжа корисна.
Яблучко.
Так. І ще, може, ще покла.
Лисичку можна?
Ні, лисичка лисичку не їсть, не можна. Ні-ні-ні.
І це у мене.
Отут поклади її.
<coughs> Знаєш, колись я була у тебе зубочку, не лисичка так нужна.
Правильно. А, ти хочеш в животик, щоб вона виношувала її? Ну, добре, так давай, може, сюди її покладемо.
Давай.
Давай. Ні-ні. Ну, ладно, ладно. <laughs> Добре, в нас іще є корисна їжа. Кароліночка, що в нас?
Лимон.
Лимон. Клади на.
Ой, еще яблочко наложила.
Яблучко. Лимончик. Лимончик – це овоч чи фрукт?
Кого?
Фрукт, бо росте на дереві. І ще в нас щось є корисне. А що в нас ще корисне? Що це таке, Каролін?
Цибуля.
Цибуля!
А решта їжі це корисне чи шкідливе?
Чикдили.
Це все шкідливе. Це все... Ні, почекай, називай. Називай, що шкідливе?
Какао.
Так, кава або какао, що ще?
Персик.
А, кексик. Так, кексик.
Піца.
Так, шкідлива, далі.
Кола.
Так.
Картопля.
Картопля фрі жарена. Угу.
Прянички.
Прянички. Далі. Доць. Молодець, молодець.
Пончик.
Пончик. І ще що залишилось?
Бургер.
І бургер. Оце подивися, який стовпчик ти наскладала. Це все шкідлива їжа. Якщо ми будемо дуже часто ось таку шкідливу їжу споживати, то тоді людина стає товстою. <laughs> Некрасивою. І тоді буде животик постійно хворіти. А треба їсти так, як наша лисичка. Вона з'їла тільки корисну їжу. Що Кароліночка скаже? Їжте корисну.
Їсти. І дома чого не їсти? Очу не можна.
Шкідливу їжу не можна споживати.
Не гуляйте у таку гру, як я.
Молодець!